Ялинкові прикраси, іграшки, новорічні сувеніри, костюми та навіть ялинки. Все це тепер можна придбати у сквері за облрадою. Ще опівдні тут стартував новорічний ярмарок. Не минуло й декількох годин після відкриття, продавці вже підраховують виручку. Наторгували з півтисячі, говорять, тут кожен знайде товар по кишені.
Така верхушечка новорічна, одинадцять гривень шістдесят шість копійочок. І саме більше це у нас е, ялинки, Діди Морози, це те, що у нас вже йде Дід Мороз, там чотириста, около чотирьохсот п'ятдесяти гривень.
Новорічний ярмарок ще й тематичний. У декорі елементи з творів Гоголя. Усе через те, що організатори планують у січні відкрити тут третій щорічний фестиваль льодових скульптур.
Це як новорічне таке свято е, вечора на хуторі близ Диканьки. І приурочене у нас буде тематика е, цього фестивалю е, до е, да, творчості Гоголя.
Тим часом неподалік від новорічного ярмарку завершуються останні приготування до відкриття казкового містечка. Електрики перевіряють ілюмінацію, її вдвічі більше, ніж торік.
Мы э, занимались вот эту неделю те- только тем, что перепаковывали полностью э, центр, потому что, к нашему стыду сказать, что он э, не смог гореть в том режиме, в котором он обычно горит из-за этих украшений. Но мы решили эти задачи.
Результат роботи комунальників не забарився. За одну мить мешканці казкового містечка ожили, весь сквер засяяв. Перехожі передноворічній атмосфері в місті дивуються. Мер міста пояснює, мовляв, не таке приємне саме свято, як процес підготовки до нього.
Зустріч Нового року – це одна мить. дванадцятий удар курантів і все, і ми вже в наступному році. Воно дуже коротке, а от підготовка, вона, звичайно, важлива. І чим довше триває таке свято, тим краще.
На свято до Черкас завітали поважні гості – близько сімдесяти дідів морозів та снігурок. Приїхали не з порожніми руками, а з казковими звірятами.
Я з Лапландії прилетів, з Черкаська область, місто Черкаси. Дуже подобається, дуже-дуже подобаються нам Черкаси. Чарівне, красиве, красиве місто.
Приїхали, говорять, діди Морози, аби допомогти засяяти головній ялинці Черкас, а двадцятидвометрова красуня вже на почесному місці на театральній площі. Склали головну ялинку аж зі ста вісімдесяти чотирьох маленьких.
Я сподіваюся, що це останній раз, коли ми живі ялинки купуємо для е, новорічної ялинки, головної ялинки міста. Е, з наступного року вже всі ялинки, які будуть використовувати, всі будуть штучними.
Декілька секунд і головна ялинка міста замиготіла тисячами вогників.
На добро сажена, на щастя ряжена, до людей повернися, свічками на радість, вогнями на щастя, освітися!
Черкасці на свято теж прийшли підготовленими, навіть новорічні костюми вже дістали.
Я сегодня черт.
А ти вже встиг нашкодить?
И только начинаю.
Передноворічне дійство в місті припало до вподоби городянам.
Ні, нам дуже подобається, дуже весело.
Началося свято так рано. Я думаю, усі зарядяться. Ну, заранше треба, щоб люди зарядились позитивною енергією, позитивним настроєм.
Вікторія Курченко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.